Контроль за доцільністю використання коштів. На Прикарпатті скасували тендерів на суму понад сорок три мільйони гривень. Про це під час наради повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Ці закупівлі, каже, стосувались благоустрою, ремонту адмінбудівель, придбання оргтехніки. Такі тендери, переконана, не є першочерговими під час війни. Натомість ці гроші спрямували на підтримку зе ес у, адже зараз кошти місцевих бюджетів передусім мають бути спрямовані на забезпечення потреб армії, закупівлю дронів, генераторів, необхідної техніки та автомобілів.
І так, ще до кінця дві тисячі двадцять третього року територіальні громади, яких ми заслуховували на засіданні, переглянули і оптимізували бюджетні видатки від надходжень військового Пе Де Фе О з метою перерозподілу коштів на потреби оборони та війська. Крім того, збільшили планові видатки, витрати на забезпечення військових формувань на вісімдесят два мільйони гривень. І ще десять мільйонів гривень громади спрямували на цільові програми підтримки війська.
Розглядає доцільність використання коштів робоча група «Прозорість та підзвітність». Здебільшого, кажуть фахівці, громади дослухаються до рекомендацій. Проте є й ті, хто продовжує використовувати кошти не за військовим призначенням. Моніторять такі тендерні закупівлі громад фахівці у системі «Прозоро», а також аналізують видатки місцевих бюджетів від надходжень військового Пе Де Фе О у дві тисячі двадцять третьому році.
В Коломийській міській тергромаді було скасовано раніше оголошені тендери на понад вісім з половиною мільйонів гривень. В Яремчанській міській тергромаді скасовано раніше оголошені тендери, які не стосувалися фінансування військових потреб, на майже двадцять мільйонів гривень. У грудні двадцять третього року, враховуючи рекомендації Бурштинською громадою, як уже зазначалося, були скасовані резонансні тендерні закупівлі на будівництво оглядової вежі. Е, Значить, загалом упродовж листопада-грудня двадцять третього року скасовано дванадцять значних тендерних закупівель.
Разом з тим, долучитися до моніторингу закупівель можуть усі прикарпатці, а також повідомити про недоцільне, на їхню думку, використання коштів. Для цього на сайті ОДА необхідно заповнити відповідну форму. Ці звернення опрацьовуються та розглядаються на засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.